В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». За дванадцять років Україна знову перемагає на Євробаченні. Співачка Джамала найкраща з-поміж двадцяти шести фіналістів. Пісня тисяча дев'ятсот сорок четвертий про депортацію кримських татар винесла Джамалу і Україну на перші шпальти світової преси. В Росії ж державні засоби масової інформації та політики говорять про несправедливість результату на недоцільність брати участь у конкурсі наступного року. Мовляв, політика взяла гору над мистецтвом. Україна ж вже зараз має почати підготовку до Євробачення дві тисячі сімнадцять. Мери Києва, Одеси, Львова, Дніпропетровська, Херсону на випередки заявляють про готовність провести фестиваль у своїх містах. Хоча багато ж хто з українців, і, звичайно, серед кримських татар, воліли б побачити цей конкурс у звільненому від окупантів Криму. Як підготуватися до Євробачення дві тисячі сімнадцять, ми поговоримо з директором Національної телекомпанії України Зурабом Аласанією. Він буде у нас на скайп-зв'язку. Але спочатку давайте ще раз подивимося, як зустрічали Джамалу в Київському міжнародному аеропорті Бориспіль. Будь ласка.
Для мене це означає, що моя історія почута, що історія кримських татар почута, що історія України почута, що біль почутий. І що дійсно всі люди, які казали, що Європі просто не до нас, Європі байдуже, вони зараз дійсно побачили, що це неправда, що вона проголосувала за Україну, незважаючи на те, що всі казали, що в нас війна і страшно до нас їхати. Вони проголосували, тому що вони повірили в нас.
Зураб, вітаю. Перед... Передусім хочу вас привітати з цією перемогою, тому що очевидно, що це реальний такий, я б сказав, здобуток Національної телекомпанії України і участі в підготовці до Євробачення, в проведенні національного фіналу. Ми пам'ятаємо, скільки було дискусій з приводу того, кого варто надсилати на конкурс Євробачення. Як ми можемо переконатися, перемогли якраз глядачі, а не ті з професіоналів, які вважали, що треба пристосовуватися до стандартів конкурсу, а не пропонувати свої правила гри. Можна так сказати.
Так, абсолютно згоден.
Я навіть, навіть я сподіваюся, що, може, Джамала трохи змінить тренди цього конкурсу і ну, трохи підвищить увагу до вокалу.
І от, да. Ну, багато таких сподівань було і раніше, знаєте, коли там виступала Абба, і Селін Діон, і Офра Хаза, багато хто говорив, що це може змінити тренди. На жаль, ну, світова естрада така, яка вона є, і вам доведеться цю світову естраду приймати наступного року. І отут виникає питання. Ми зараз говоримо, що гроші, гроші є, що це інвестиції, але от що потрібно в першу чергу зараз зробити, щоб ми могли гідно прийняти друге в українській історії Євробачення? Тому що перше, воно все ж таки відбувалося не на тлі економічної кризи, а на тлі військового конфлікту.
Ну, я згоден. По-перше, треба дочекатися, ну, хоча б умов, первисних умов, які, ну, от буквально завтра, післязавтра І Бі Ю, це Європейська мовна спілка, має надіслати, як володар цього конкурсу, має надіслати нам. Ми маємо з, підписати цей договір, а тоді стане зрозуміло, скільки грошей вкладає само І Бі Ю на це, бо там це ліцензійні умови, ми ж вкладаємо гроші кожен рік туди. І вони частину цих грошей витрачають, видають нам, щоб ми провели цей конкурс. Тоді ми хочемо, після цього ми звернемося до уряду України, щоб уряд України теж сприйняв в цьому участь. А тоді поїдемо по містах, бо там будуть умови в цьому договорі, умови від І Бі Ю, які є первисними. От обов'язково мати це в місті, це, оце і оце. І тоді будемо консультуватися.
Я хотів запитати щодо того, хто все ж таки, на вашу думку, має приймати цей конкурс. Тому що зараз несподівано виникла ця конкуренція великих міст. Коли ми проводили перше Євробачення після перемоги Руслани, ні у кого не було навіть сумніву в тому, що фестиваль має відбутися в українській столиці. А тепер ми говоримо і про Одесу, і про Львів, і про Дніпропетровськ, і навіть я бачив херсонську заявку, що Херсон хотів би провести такий фестиваль. І, до речі, це було б досить символічно, тому що Херсон – це перший обласний центр поруч з окупованим Кримом. Так що я розумію, з чого виходить, скажімо, там керівництво міського самоврядування Херсону, коли пропонує свою е, участь в проведенні фестивалю. Але це от мені нагадує фестиваль е, Європи з футболу, який ми проводили, який був розподілений між нашими великими містами. Тут буде тільки один, тільки один фактично фестиваль, одна арена. І як задовольнити всіх і разом із цим провести гідний фестиваль, це для мене от питання, скажімо, досить важливе.
Чому ви вирішили, що це має бути одне місто, Віталій? Таких умов поки що немає. Ми е, обійдемо по всіх містах. Е, боюся, що такі, ну, зовсім східні речі, там Маріуполь, наприклад, теж він пропонує, але це не задовольнить І Бі Ю з точки зору безпеки. Але все ж таки, е, ви абсолютно точно і правильно згадали Євро двадцять дванадцять. З того часу є в країні величезний досвід проведення таких величезних мероприємств, великих мероприємств. І є структура, і інфраструктура в тому числі, включно з аренами.
То я думаю, що, по-перше, я нагадаю, ми маємо національний відбір провести, а ще два півфінала і один фінал. То в нас є можливість, ну хоча б ідея, на уровні ідеї, на рівні можемо провести в декількох містах, не тільки в, ну, столицях і навіть не обов'язково столицях.
Нагадаю, телефон нашого прямого ефіру нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Ви можете самі телефонувати і задавати питання Зурабу Аласанії, директору Національної телекомпанії України. Мені все ж таки видається, що це буде безпрецедентним для Євробачення, тому що я не пам'ятаю випадків, коли фестиваль відбувався в кількох містах відразу, навіть включаючи кілька півфіналів. Ну, тобто, може, ми будемо новаторами, але це саме буде новація.
Так, ви абсолютно праві, і тому я і хочу це, ну, спробувати це зробити. Якщо нам вдасться переконати їх, а також а, влаштувати нормальну логістику, тоді вони можуть на це піти. Я думаю, що Україна варта інновацій будь-яких.
Там же репетиція, як ви пам'ятаєте, по три люди намагаються свій номер так на головній арені представити, що вже потім на конкурс він виглядав якнайкраще. Якщо будуть виступати з номером на одній сцені, а потім у фіналі виступати з таким самим номером на іншій, це проблеми для, навіть для самих виконавців. Я просто намагаюся себе поставити на місце саме команд виконавців, не Європейського навіть союзу мовників.
Розумію. Розумію, Віталію, ще раз, це ідея, це на рівні ідеї, її маємо продумати і прорахувати. Я не згоден відмовлятися одразу, тому що так прийнято або так традиційно. То що, Україна багато порушує традиції.
Давайте послухаємо дзвінок від слухача, будь ласка. Тільки виключіть радіо, да, будь ласка, і говоріть.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, Валентина, місто Київ. Дякую за гостя. Ми пишаємося, ми українці, я киянка, ми пишаємося Джамалою, ми очікували, тому що вона надзвичайно талановита, і те, що вона сама написала, фантастична музика, виконання, слова, особливо ця строка, яку навіть помітила вся Європа, і це визначила, що ви вважаєте себе багатими, але усі навколо помирають. Це фантастично, це до нашої влади стосується так. Та що, і ви знаєте, ми всі от прагнемо, щоб не ми ж тут в Києві маємо самих великих крадіїв, що все це буде розтаскано. Так що нехай Львів, там будуть, буде кому слідкувати, що, щоб ніхто не вкрала, не вкрадена була жодна копійка. А, а нам, а нам Львовом має чим е, пишатися, тому що це європейське місто, і там є стадіон, стадіон фантастичний, і це було б, ну, фантастично прекрасно. І ми б цього прагнули, щоб тут не розтаскали ці гроші. Дякую за увагу. Чи згодні ви зі мною?
Я як киянин скажу, що ми теж багато що проводили і небагато що вкрали кияни від проведення різних імпрез. Коли ми тут проводили чемпіонат Європи з футболу, то це було видно, що Київ здатний проводити такі заходи. Будь ласка, Зураба.
Я вважаю так само, але люди вважають інакше, Віталію. Ви бачите, просто автоматично вважається, що все вкрадуть. І я знаю, що така недовіра є, але я вам точно гарантую, на каналі нічого вкраденого не буде. Скільки вкладеться сюди держава, як і уряд, я не знаю, якщо вони будуть будувати інфраструктури, наприклад, да, або покращувати їх в місті, ну можливо, можливо, щось і буде, але все одно це, ну, для міста, для будь-якого міста, де це буде.
Як можна поговорити про інвестиції? Чи все ж таки це державні інвестиції, чи можна якісь приватні інвестиції теж заподіяти в проведенні такого фестивалю? Який взагалі має бути механізм інвестиційний?
Дякую за питання. Просто інвестиції я, в, я розумію під цим словом таке, що повертається людям, але воно не повернеться в фінансовому плані, воно просто вкладне, буде, буде вкладено, а потім вже інакша монетизація. Як суспільний мовник, майбутній суспільний мовник, я зацікавлений в суспільному резонансі і в суспільній віддачі, а не в комерції. Менше з тим, я готовий, і ми показали вже це на національному відбірі, відборі, як можна співпрацьовувати з комерційними каналами, наприклад, або з великими іншими організаціями. І я готовий не те, щоб віддати на відкуп, вже нас звинувачили в тому, що ви продали нібито там національний відбір, але це була класна співпраця. Ще раз, мій наголос, як наш наголос як суспільного мовника буде все ж таки на суспільному інтересі. А комерційний я готовий розмовляти з усіма.
Давайте послухаємо дзвінок, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Ви знаєте, абсолютно без іронії говорю. Е, На перший е, євро, е, євроконкурс у нас було виділено сімдесят мільйонів коштів, і тридцять шість із них е, банда Януковича розікрала. Е, Ну, мабуть, зараз на сьогодні це буде дорожче коштувати, але дати половину на Маріуполь, на Кривий Ріг, на Дніпропетровськ, де перемогли банда Януковича, і нехай проведуть за свою, за свої кошти оці бандюки. Дякую.
А, можу відповісти, Віталію?
Будь ласка.
А, дякую. То, ну так, я розумію, знов таки все вкрадуть, але а, давайте про, ну, по-перше, цифра неправильна на, щодо першого конкурсу дві тисячі п'ятого року. Не, не така вона цифра була. По-друге, ви знаєте, великі міста, які зараз, ну, дзвонять багато хто з них, вони а, якось змагаються в тому, щоб надати таке, таку можливість. Я думаю, що вони будуть предоставляти для конкурсу, ну, наприклад, оренду безкоштовно. Навіть так. Вони готові на багато що, ну, що зробити для конкурсу. І навпаки, ну, що вони мають розікрати? Вони будуть вкладатися, я думаю, навпаки. От так виглядає на мене.
Ну, мені теж здається, що проведення конкурсу – це насамперед треба зрозуміти, що це з міських бюджетів підуть на це гроші. Так, очевидно, а, а не навпаки.
Абсолютно.
Ще послухаємо ще глядача, будь ласка.
Алло?
Так, доброго дня.
Доброго дня. Я з Дніпропетровська дзвоню. Я також приєднуюся до попередніх дзвінків і висловлюю подяку Джамалі, висловлюю своє захоплення її виступом на Євробаченні. І хочу звернути увагу організаторів Євробачення в Україні на заяву мера Дніпропетровська Бориса Філатова. Це людина, яка відповідає за свої слова. Це людина, яка полегшить організацію Євробачення в усій Україні через те, що все, про що обіцяє Борис Філатов, він виконує. А от якщо він сказав, що він забезпечить Євробачення, організацію Євробачення в Україні, то треба звернути увагу, бо Дніпропетровськ змінився, дуже змінився завдяки цій новій владі. Якщо раніше це був, було місто сепаратистів, то зараз, коли говориш «я з Дніпропетровська», львів'яни, кияни говорять «о-о-о». Я нещодавно в Ромнах Сумської області жінка плакала від захоплення, коли почула, що я з Дніпропетровська. Дніпропетровську завдяки, завдяки Дніпропетровській команді колись в дві тисячі дванадцятому році ми...
Да. Дякую, дякую. Дякую. Зураба, як людина пов'язана з Дніпропетровськом, я скажу вам, що мені було прикро, коли Дніпропетровськ не отримав можливості проведення європейського чемпіонату з футболу. І скажу вам як харків'янин, що мені здається, що ми вже достатньо презентували в Європі наш Захід, і після європейського чемпіонату було став відкриттям Львів. І прийшов час презентувати Схід.
Я, я абсолютно з цим згодний, тому що ми зараз розмовляємо про те, щоб показати Європі безпеку всій країни, і те, що вона одна країна, вона велика. І тому я і казав з самого початку, що в нас є такі можливості, такий досвід. Я обов'язково поїду з командою по східних містах теж, з тим, щоб потім як довести E B U і Європі, що там безпечно, що ми можемо. Єдине, що хочу сказати, Віталію, от зараз на тлі Джамали, на цьому, на, на підйомі на цьому, та, люди про це пам'ятають, і вони горять цим. Я просто боюся, що коли на, прийде буденна робота кожен день, там за півроку, наприклад, та, про, про Євробачення будуть інші враження, і люди будуть казати, віддайте краще там, а, ну, не знаю, на якусь іншу справу, яка б допомогла фронту або інакше щось таке. Оцього я скоріше побоююсь, бо суспільне відношення до цього конкурсу зміниться згодом. От що.
Ну, ви абсолютно праві, але мені здається, що є певний вихід з того, щоб суспільне ставлення до цього не змінювалося так швидко, і це суспільне мовлення.
Щоб суспільне мовлення було, якщо хочете, супроводженням підготовки до Євробачення.
Я згоден. Абсолютно серйозна пропозиція, скажімо так, якщо ми доведемо це і до влади будь-якої, бо від неї все ще залежить, на жаль. А, і так, я теж думаю, що це має прискорити а, суспільство.
Я хотів би задати таке, таке неполіткоректне питання, просто, може, як людині. Я абсолютно не здивувався результатом голосування журі російського, коли вони просто оминули Джамалу у своїх оцінках. Але коли побачив результати українського журі, яке таким чином саме оминуло Сергія Лазарєва, я не, скажімо так, не сприйняв це як належно, тому що я не вважаю, що російський співак, який виступив з талановитим номером, і це оцінили українські глядачі, мав бути жертвою саме політичного ставлення до країни, позицію якої він ще й до того ж не розділяє, і ми це теж знаємо по відношенню там до, до, до того ж Криму, батьківщини Джамали. І мені здається, це важливий, важливий момент. Ми не маємо бути дзеркалом Росії. Мені здається.
Можу прокоментувати таким чином, що а, може вам не сподобається, але ось як. Я, на, на цих людей не було тиску з, ну, жодного, я вам гарантую. От просто гарантую.
Я це прекрасно розумію. Я з вами говоримо саме настрої людей, навіть настрої членів журі, що ми ставимося сьогодні до росіян так, як вони ставляться до них.
От, от.
І мені здається, до нас. І мені здається, що з цим потрібно боротися, бо, знаєте, перетворитися самому у віддзеркалення окупанта – це небезпечно.
Але так, я згоден з цим. Просто я думаю, я хочу додати, що на це журі був тиск з боку, ну, просто, просто суспільства, так скажемо. Да? Вони, кожен з них жива людина. Вони були тут і вони, вони розуміють, що після цього, як вони віддали голос за, за Росію, кожен з них думає, а що про мене подумають мої близькі, мої, ну там, не знаю, там співробітники або там хто ще хтось. І от такий тиск суспільства, він не менш, я згоден з вами, він не менш важливий. Я через таке пройшов, коли йшлося про слідство інфо, і я не можу не видати те, що я вважаю не, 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 не надто етичним, але не видати в ефір я не можу, бо розумію, що тиск суспільства набагато більше, ніхто б не став навіть розбиратися. І так само було і з журі. Ніхто не став би розбиратися, чому вони віддали, наприклад, Лазареву голоси. Їх би просто заплювали, ну ви ж знаєте.
Це, це правда, да, тут я погоджуюсь. Давайте ми візьмемо ще останній дзвінок, будь ласка.
Алло.
Да, доброго дня.
Добрий день. Алло.
Так, так, кажіть. Тільки швидко.
Добрий день. Я хочу запитати, а в Україні коли був конкурс? В якому році?
В Україні був конкурс у дві тисячі п'ятому році, якщо ви це хотіли.
У дві тисячі п'ятому. А тут жіночка так, а, а, до, до речі, хочу поздоровити а, нашу дівчинку Джамалу. Дай йому здоров'я. Але треба бути об'єктивним. У дві тисячі п'ятому, дві тисячі п'ятому році хто був президентом і хто був прем'єром? І хто тоді
дві тисячі п'ятого року. Чекайте, чекайте, чекайте. Давайте ви вже... Е, Згадаємо, що конкурс був відразу після перемоги Помаранчевої революції. Всією підготовкою до конкурсу займалася українська влада. Президентом України на той час, коли була підготовка, був президент Леонід Кучма, а прем'єр-міністром був Віктор Янукович. Потім був виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Микола Азаров. Саме ці люди були відповідальні за заходи щодо підготовки конкурсу Євробачення. Подякую директору Національної телекомпанії України Зурабу Аласанії за участь в нашій сьогоднішній програмі. Ще раз вітаю вас, шановні глядачі, з перемогою на Євробаченні. До нових зустрічей. Хай щастить.